Вітаю вас! Сьогодні ми біля Тернополя завітали до СВГ Кітик. Ми тут ставили автопілот гідравлічний АТ-1, да, був саме перший J-Dynamics, ви колись давно його купили.
Так,
І чому ви потім прийшли до гідравлічного? І так ми довго вели дебати, що ми ставимо, чому гідравлічний, чому не електрику.
Ну, наполягав, скажімо так, головніший директор, <laughs> мій батько, він дуже хотів гідравлічний. І ми хто були другі в Україні?
Да.
Ми кажемо, ставимо. Ну, різниця суттєва. Суттєва різниця в водінні, досить він так плавно, акуратно веде і набагато, ну, лінія набагато чітча. В J-Dynamics це друге покоління, якщо порівняти з першим, по відображенню функції набагато краще.
А скажіть, оцей той, що перший автопілот, він у вас скільки вже років? Ви його купляли?
Десь, певно, 3.
3 роки.
Десь так.
І за ці 3 роки і не обновляли ви його після того?
Міняли датчик кута повороту. Все. Ще, певно, з рік не обновляв, але обновляли прошивки.
Угу. Ну, от як бачите, люди працюють вже 3 роки на першій версії і все працює. Дякую вам, що довіряєте. Дякую, що звертаєтесь. Будемо далі думати, як підключити FieldView. Всіх благ.